Марафону Ті вісім плюс. І нагадаю, аби ви вмикали також онлайн-трансляцію на ютуб-каналі Ті вісім плюс та на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про змій, адже сьогодні у світі відзначають День змій. І мета цього дня – допомогти людям дізнатися більше про цих рептилій та про те, який вони внесок вносять у світ тварин. Тож детальніше про змій Хмельниччини та України ми поговоримо із зоологом та кандидатом біологічних наук. До нас на зв'язку доєднується МАР'ЯН ТАРАСЕНКО. Вітаємо вас, пане Мар'яне.
Моє вітання, пані Оксано.
От, власне, якщо говорити про змій Хмельниччини, із них почнемо, із тих, що ближче до нас. Власне, які змії ми можемо зустріти на Хмельниччині?
Ну, давайте почнемо з того, що Україні в цьому плані дуже сильно повезло, так як ми країна, яка розміщуємося в помірних широтах, а всі змії – це холоднокровні тварини, тобто тварини, температура тіла і активність яких залежить від температури зовнішнього середовища. Тобто, так як у нас помірний клімат, відповідно, в порівнянні із країнами, які знаходяться ближче до екватору, кількість змій в нас невелика. Загалом на території України в нас зустрічається десять видів змій, а хочу зазначити, що під зміями ми маємо на увазі і вужів, і гадюк, і полозів, які зустрічаються у нас. Якщо говорити конкретно про Хмельниччину, то в нас зустрічаються два види вужів – це вуж звичайний та вуж водяний, також мідянка звичайна і може, може зустрічатись гіпотетично полоз лісовий. Це я перерахував ті види плазунів, які є повністю безпечними для людини і не несуть для неї ніякої небезпеки. І ще один вид, вид – це гадюка звичайна. Вона теж зустрічається на Хмельниччині. У більшості це північна частина нашої області, тобто Шепетівський район, і всі ті райони, які по новому адміністративному поділу входять в цей район. Значно менше її знаходиться в центральній частині, тобто Хмельницький район, і Кам'янець-Подільський район, мінімальна кількість, тобто дуже-дуже рідко трапляється. Тобто можна сказати, що Кам'янеччина взагалі безпечний регіон, але не в повній мірі, тобто не можна зразу так казати, що ні. Є випадки, але гадюка, звичайно, поширена в нас тут обмежена.
Якщо ти змію таки побачив десь у природі, як себе правильно поводити для того, аби її не спровокувати, ніяк її, власне, не зачепити, а при цьому, аби вона себе почувала комфортно?
Ну, змія, як і будь-яка дика тварина, при зустрічі з людиною, перше, що робить, це намагається втекти. Тобто, швидше за все, змія буде втікати. Ну, інколи вона не може, може неправильно обрати напрямок і рухатись в ваш бік. В цьому випадку просто зупинитися, не рухатись, вона промі-, прошмигне попри вас і все. Єдиний випадок, що якщо зненацька десь застати змію в місці, де в неї немає виходу, так скажемо, загнану в глухий кут. Інколи буває так, що десь поміж скель, чи коли людина піднімає, умовно кажучи, шматок шиферу, який довго лежав. Тобто, коли ми зненацька застаємо змію, змія, звісно ж, в цьому випадку приймає оборонну позу і намагається захищатися. Причому, що цікаво, що навіть неотруйні змії, ті самі полози і вужі, вони повністю ведуть себе як гадюка звичайна. Тобто вони скручуються в клубок і намагаються робити випади в бік людини, тобто імітуючи при цьому небезпечну тварину. В будь-якому випадку треба просто дати час і можливість змії втекти. В жодному разі вона не буде вас переслідувати, не буде слідкувати за вами. Тобто в неї одне завдання – якомога швидше втікти, тому що людина для неї також становить небезпеку і зазвичай значно більшу, ніж змія для людини.
Ви згадували про те, що помірний клімат, власне, на Хмельниччині і в певній частині України теж, але ми бачимо, власне, яка на вулиці спека останні дні, останні тижні навіть. Як ця спека впливає на змії?
Спека впливає на змій, як і на всіх живих. Тобто, незважаючи на те, що вони є холоднокровними, екстремальні температури теж не є для них комфортними. І як будь-яка тварина, змії в спеку намагаються сховатись, тобто вони шукають прихистки. І навіть на минулому тижні декілька разів зверталися кам'янчани, що до них через відкриті двері, це або магазини, або ж приватні садиби, до них заповзла змія. Зазвичай це був або вуж водяний, або вуж звичайний. Тобто вони шукають так само місця прохолодні, де немає спеки, де немає сонця. В цих випадках теж не потрібно панікувати, якщо ви виявили в себе таку тварину, і найкраще, звісно, звернутися знайти фахівців. У нас, звісно, небагато є зоологів, але може звернутися в ем че ес. В таких випадках вони тварину забирають і відвозять десь подалі від будинку.
Загалом, якщо говорити про такі кліматичні зміни, які, ймовірно, нас чекають найближчим часом, як вони можуть впливати на популяцію змій? Чи можна це якось прогнозувати?
Звісно ж, зміною клімату будуть просуватися в Україні і наші природні зони. Тобто значно зміщуватися буде північніша лісостепова зона і навпаки підніматися на північ степова зона. В нас на Поділлі є лише один вид полозів, це полоз лісовий, і то це не на Хмельниччині, а на Тернопільщині зустрічається, і частково на Вінниччині по Дністру. А от інші види полозів – це полоз сарматський, полоз жовточеревий, леопардовий полоз і візерунковий – це види змій, які поширені саме в степовій зоні України. Вони не є небезпечними для людини, це досить такі великі, гарні змії з себе. От. Люди степової зони дуже добре їх знають, півдня України, і нормально з ними співіснують. Ну, якщо буде, от, знову ж, прогнозуватися зміщення цих природних зон, ну, відповідно, ми можемо чекати в себе появу якраз цих видів полозів на проживання. Але, знову ж, повторююсь, вони не є небезпечними для людей.
Щодо місць проживання змій, чи змінюються вони внаслідок людської діяльності, зокрема і сільськогосподарської?
Ну, власне, людина тисячі років назад прийшла на місце проживання диких тварин. І не всі дикі тварини пішли з цих місць, деякі залишились, деякі повертаються. Тому ми маємо співіснувати поруч з ними і розширення, скажімо так, сільськогосподарських угідь, воно заставляє змінюватись місця проживання тих чи інших тварин, місця проживання саме змій. Змії зустрічаються в сільських населених пунктах, в міських населених пунктах. Тобто це звичайні тварини, які живуть разом з нами серед нас. Паркова зона, долина річки, от, долина десь берег ставку. Це всі місця проживання цих тварин, вони там знаходять їжу, там вони розмножуються. От, і, власне, людині головне навчитись співіснувати поруч і розуміти, розуміти, що яка змія є безпечною, яка є небезпечною. Ще раз повторюсь, в нас на Хмельниччині це гадюка звичайна, крім того, в Україні зустрічаються ще два види гадюк. Це гадюка степова, назва сама говорить за себе, тобто це південь України, і гадюка Нікольського. Гадюка Нікольського, її ареал обмежений Харківською і Сумською, частково ще Полтавською областями.
Якщо ми вже торкнулися території не тільки Хмельниччини, але й всієї України, зараз, безумовно, дуже складно стежити за тим, що відбувається із популяцією тварин, зокрема через бойові дії. Але, власне, чи можна якось прогнозувати, що, власне, відбувається із зміями на території України, чи збільшується їх популяція, чи вона залишається на одному рівні?
Ну, звісно, що бойові дії, вони негативно впливають як на змій, так і на інших тварин, на ссавців, птахів. Тобто це комплексна проблема знищення таких заповідних територій, як Асканія Нова, знищення Луганського степового заповідника. Тобто це все призводить до того, що зникають місця поширення тих чи інших видів. І, зокрема, це негативно впливає, тому що у нас і так мала кількість тих природних цілених степових ділянок, де, зокрема, зустрічались той самий візерунковий полоз, полоз, який занесений до Червоної книги України, так і інші види теж. І, звісно ж, бойові дії призводять до зниження чисельності тих чи інших, але це ще попереду, скажімо так, тому що самі зоологи, ну, вони не можуть працювати ні в зонах, наближених до бойових, ні безпосередньо бойових, тому ми можемо тільки припускати. Хоча, скажу так, ну, у Фейсбуці є спільнота наша українська, герпетологічна, називається «Жаби, ящерки і змії». На минулому тижні в нас був тридцять тисяч підписників, тобто досить обширна група. І, зокрема, військовослужбовці, які перебувають безпосередньо в зоні бойових дій, неодноразово нам присилали якраз фото, такі повідомлення, де вони реєстрували ті чи інші види, зокрема того самого і візерункового полоза, який є червонокнижним, і медянок, і, і інших полозів. Тобто там теж доводиться співіснувати, співіснувати поруч, разом. Але хотілося б відмітити, що ті самі полози, вони дуже активно полюють на мишовидних гризунів. А ми знаємо, що гризуни для наших бійців безпосередньо, які перебувають в окопах, це велика проблема. Тому вони заводять кішок, тому вони навіть, так скажемо, досить доброзичливо ставляться до змій, які живуть поруч з ними і разом з ними. Ну, якось так.
Для екосистеми будь-якого регіону країни чому важливо, аби популяція змій зберігалася?
Ну, власне, змії, вони входять до харчових ланцюжків, входять до тої піраміди, тобто вони займають свою нішу.
Змії, вони регулюють чисельність інших плазунів, регулюють чисельність гризунів, зокрема сільськогосподарських шкідників, регулюють чисельність інших тварин. З іншого боку, зміями харчуються птахи, наприклад, є такі птахи зміїд, це спеціалізований хижак, який харчується виключно рептиліями. От, також плазунами харчуються інші плазуни, і плазунами харчуються ссавці. Таким чином, якщо ми забираємо одну ланку, починає руйнуватися вся піраміда. Тобто будь-яка екосистема, вона є стійкою тоді, коли видове різноманіття в ній досить велике. Тобто, чим більше видів зустрічається в тій чи іншій екосистемі, тим вона є стійкішою до впливу зовні. Там, чи це вплив людини, чи це якийсь вплив природних катастрофічних явищ і таке інше. Тобто вона швидко відновлюється. Чим примітивніша система, тим вона менш стійка. Тому плазуни в цьому випадку, зокрема змії, це важлива складова будь-якої екосистеми. Навіть нашої урбаністичної міської екосистеми також. Тобто ті самі пацюки, миші, вони теж регулюються, їхня чисельність за рахунок змій.
Ми з вами спілкуємося у Всесвітній день змій. Важливий день для того, аби привернути ще раз увагу людей до того, як себе правильно поводити і з ними, власне, як їм не заважати. На ваш погляд, наскільки в Україні ця культура змінюється? Чи дійсно люди знають, що це полоз, а це гадюка, до прикладу?
Ну, власне, знову ж вернемося. Ця спільнота, яку ми створили у Фейсбуці, перше, на що вона була спрямована, це на популяризацію змій. Перше, що ми робили, це ми розповідали, чим відрізняється гадюка від вужа. От, у нас є два види вужів: вуж звичайний, вуж водяний. Вуж звичайний, ну більш-менш всі знають, що мають бути жовті вушка. А от вуж водяний, він не має таких вушок, він страждає дуже сильно. Тобто фактично більшість людей сприймало, що це є гадюка. Якщо гадюка небезпека, небезпека треба вбити. І от що ми робили в цій спільноті, це ми викладали оті порівнянні такі фото, де ми показували ознаки гадюки, ознаки вужа. І поступово, поступово, ви знаєте, що відбулася якась еволюція в людей, і ми зараз маємо, ну, такий рівень свідомості, що коли е, в спільноті задіяно досить багато таких професійних фотографів, які роблять дуже якісні, дуже гарні фото плазунів. От коли викладають, наприклад, фото гадюки, на сьогоднішній день люди не починають хапати за голову, кричати: ой, який жах, е, я би не вижив, я, я, я б такого не пережив, треба було б, а навпаки, люди захоплюються, яка красуня, е, яка класна, а потім починають і самі викладати свої фото. Досить часто викладають фото для того, щоб упевнитись, кого вони бачили. Тобто вони, викладаючи фото, пишуть: підскажіть, хто то є. І люди вчаться. Інколи дивишся, що люди, які вчора прийшли в спільноту і питали, що це за змія, через деякий час вони вже стають самі експертами і пояснюють тим, хто вперше потрапляє на спільноту своїми фото, пояснюють, що це є мідянка, подивіться, тут видно чітка ота корона на голові. Мідянка, вона на латинській мові називається коронела австріака, тобто австрійська корона. І там дуже чітко видно ця корона на голові у цієї неотруйної змії. Тобто, ну, в першу чергу популяризація, вона триває, вона відбувається, ми постійно над цим працюємо. І зараз ми вже, ми вже бачимо позитивні результати. Тобто люди починають усвідомлювати і відрізняти отруйних від неотруйних, і тих самих же ж і отруйних починають поважати, починають бачити в них ту грацію, красу і розуміють, що з ними теж можна співіснувати, якщо не провокувати їх і не робити якісь речі, які можуть призвести до небажаних наслідків.
Ми вам дякуємо за цю популяризацію. Обов'язково закликаємо людей доєднуватися до спільноти, аби дійсно дізнатися більше про тих, хто мешкає поряд із нами, і не завдати їм жодної шкоди. І вам дякуємо, пане Мар'яне, що ви доєдналися до марафону телеканалу Ті вісім плюс. З нами на зв'язку був зоолог та кандидат біологічних наук МАР'ЯН ТАРАСЕНКО.